Ще нюанси при зборці стовпчиків Кая. Кирпич Кая не кладеться на якісь суміші, на раствори, нічим ми нічого не змащуємо. Ми просто збираємо 4 камінця і стовпчик на стовпчик, рядок на рядок складаємо. Що тут є для цього? На нижній частині є пазочок такий. Тут з цієї сторони є наклон такий, куди цей пазочок стає. І коли ми збираємо цеглинку, цей пазочок закриває нижню частину цегли. Якщо є косий дощ чи вода взимку набилася снігом і потім воно тає, цей паз закриває внутрішній кирпичик, і ця влага не попадає внутрь кирпича. Тобто кирпич не розмерзається. І тому цей кирпич не боїться, виходить нічого. Складається сюди арматура і заливаємо бетоном. І, до речі, подивіться, плитка, колір і колір стовпчика. Дуже підходить, тому у нас є різні кольори стовпчиків, різні виробники, різні кольори бруківки. І ми завжди допомагаємо клієнтам підібрати паркан до плитки, а плитку до паркану. Тому Майстер Фем, звертайтесь.